Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, сімнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, народився Прокіп Мостович, директор Української гімназії в Коломиї тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років. Користувався цей чоловік великим авторитетом як у студентів, так і мешканців міста. Завжди стояв на боці своїх вихованців перед шовіністично налаштованими польськими професорами, навіть якщо справа доходила до суду. Помер Прокіп Мостович у Коломиї двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і похований на монастирку. А ще сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на запрошення депутата Верховної Ради України Василя Ткачука Коломийщину відвідав надзвичайний і повноважний посол Китаю Пень Геньмін. Його приймали в райдержадміністрації, агрофірмі «Прут», Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.